Hi there, you're on my channel Learn English Today, and this video lesson is for those who want to speak English confidently. Today it's grammar lesson, and I'm going to teach you present perfect continuous. I'm going to tell you everything about it, when to use this tense, the structure of the sentences, and at the end I'm going to show you the difference between this tense and present perfect. Let's get started. Well, present perfect continuous or present perfect progressive tense. Що це за час? Це теперішній доконаний тривалий час. Дуже багато слів, звучать складно, але все набагато простіше, ніж це є. Почнемо із того, коли вживається цей час. It is used to describe an action that has started in the past and is continued in the present. Цей час використовується, щоб описати дію, яка розпочалася в минулому і триває в теперішньому, продовжується на даний момент. Ось ця частина has started in the past нам вказує на perfect. Дія розпочалася в минулому, і, як правило, нам невідомо коли. Ми лише можемо знати відправну точку або як довго ця дія триває. І ось ця частина is continued in the present нам вказує на continuous – дія в процесі на даний момент. Отже, підсумуємо. Дія розпочалася в минулому, ми щось почали робити раніше, невідомо коли це розпочалося, і на даний момент це продовжується. Let's look at the examples. Matt and Billy have been talking about cars since morning. Мет і Біллі розмовляють про машини від ранку. Ми не знаємо, як довго вони це роблять, ми лише знаємо, що процес триває від самого ранку. Вони це розпочали робити в минулому, є відправна точка, і вони все ще в процесі на даний момент вони продовжують свою розмову. One more example. She has been reading this novel for five days. Вона читає цей роман п'ять днів. Знову ж таки, дія розпочалася десь у минулому, і вже п'ять днів вона в процесі, вона читає цей роман. Okay, now let's look at time markers. Кожен час в англійській мові має свої time markers, слова-показчики. Тут ми бачимо, що переважно використовуються частки for and since. У чому різниця та коли вони вживаються? Для того, щоб пригадати, переходьте за посиланням, де я детально розбирала це у своєму відео.
Давайте коротенько поглянемо, які тут ще можуть бути time markers. Слова, що вказують на час Present Perfect Continuous. All day long, all night long, recently, for three weeks, all morning, since uh, two thousand five, and so on. Як ми бачимо, всі ці time markers вказують на те, коли дія розпочалася або скільки ця дія триває. Our next step is how to build sentences in present perfect continuous. Дивіться, розкажу такий секрет. Present Perfect Continuous. У назві цього часу є три слова. І для того, щоб правильно побудувати речення, нам після subject також потрібно використати три слова. Дивимося, що я маю на увазі. Ось наш subject на першому місці, як зазвичай, в усіх англійських реченнях. Далі нам потрібно допоміжне have або has. Ще одне допоміжне been. І основне дієслово, і закінчення ing. Отже, після subject у нас стоїть два допоміжних і одне основне дієслово. Всього три. Так само, як і слів у назві Present Perfect Continuous. Щоб краще запам'ятати структуру, ось така вам підказка. Розбираємося детальніше і наводжу приклади. Отже, якщо наш subject I, you, we or they, нам далі потрібно вжити have. Після чого допоміжне been і основне дієслово. До прикладу, watch із закінченням ing, watching. I have been watching, you have been watching, we have been watching, they have been watching. Okay, and if the subject is he or she or it, we need auxiliary verb has. Next, been, and again main verb with ing. He has been watching, she has been watching, it has been watching. Now about negative sentences. Заперечні речення. Беремо нам уже знайому схему subject, два допоміжних плюс основне дієслово. Щоб утворити заперечення між двома допоміжними дієсловами ми маємо поставити частку not. Have not been or has not been. Проте зазвичай вживається все ж таки скорочена форма haven't, hasn't. Let's look. We haven't been playing football for two years. Ми не граємо в футбол два роки. She hasn't been eating fast food for ten months. Вона не їсть фастфуд десять місяців.
Now about questions. How to build questions. Знову повертаємося до нашої звичної схемки subject і три дієслова, два з яких допоміжних і одне основне. Subject, have, has, been, verb plus ing. Щоб перетворити ось це на запитання, ми маємо відправити have, ну або has, на перше місце. That's it. Have, has поміняли місцями subject, і у нас уже утворилося питальне речення. Let's look. Have they been speaking English since childhood? Вони розмовляють англійською з дитинства? Has she been working in this city since July? Вона працює у цьому місті з липня. And one more thing that I'm going to teach you is the difference between present perfect and present perfect continuous. Здавалось би, ці часи зовсім різні, проте їх дуже часто між собою плутають. Перш за все, хочу наголосити, якщо вам потрібно поновити знання про Present Perfect, згадати, що це за час, як його використовувати та як будувати речення, переходьте за посиланням і згадуйте разом з моїм відео. А тепер ми розпочинаємо розбиратися у різниці. Present Perfect is used to talk about finished actions. Завершені дії. The kids have played for two hours. Діти грали дві години. Present Perfect Continuous is used for unfinished actions. Незавершені дії. The kids have been playing since morning. Діти грають від ранку. Вони розпочали це робити в минулому, і наша дія все ще не завершена, вони продовжують гратися. Next difference. Permanent actions. Present Perfect вживаємо для позначення постійних дій. I have taught English for twelve years. Я викладаю англійську мову дванадцять років. Present Perfect Continuous is used for temporary actions. Тимчасові дії. I have been teaching this class for one hour. Я викладаю цей урок одну годину. Present Perfect. Emphasis on the result of the action. Підкреслюємо результат якоїсь дії. He has repaired the car. Він відремонтував машину. Present Perfect Continuous. Emphasis on the duration of the action. Наголошуємо на тривалості дії. He has been repairing the car for two hours. Він ремонтує автомобіль дві години. І все ще це не завершив.
And one more difference. Present perfect indicates how many or how much have been completed. Вказує на те, як багато вже виконано. It has taken six years to write this book. Це зайняло шість років, щоб написати цю книгу, яка, до речі, вже написана, дія завершена. Present Perfect Continuous indicates how long something has been happening. Вказує на те, як довго щось відбувається. I have been studying English for two months. Я вивчаю англійську два місяці. I believe this video lesson was useful for you, and now you know everything about present perfect continuous. Thanks for watching. Don't forget to hit the like button and share this video with a friend who is also learning English. See you soon. Bye!